Тої трави. Не їж, бо вдавишся нею. Ти чув? Кш-кш-кш. Не їж, кажу. Не їж траву. Вона така жорстка просто, дуже сильно жорстка трава, а він, диви, її жує. Може вдавитися, не треба йому їсти. Кц-кц-кц. Котик, не треба їсти траву. Ти чув? Амурчик. Кц-кц. М. Лежить. Іди на котика подивися. Диви, теж лежить. Що там таке побачив? Кц-кц. От манюпик, щось побачив. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. О. О. Ой. <laughs> Не хочу вилізти до нього. Ц-ц-ц. Ц-ц. М. М. О, куди котика?
Думаєш, що він кицька?
Це м'явкає, це гуде. <laughs> Це м'явкає, це гуде.
Що там таке? А ну тихо. Лягай.
Вот так, правильно, лягай. Лягай.
Лежати.
Що, маленький? Ти бачив котика? Знакомляться. <laughs> Знакомляться двоє. Полягали. У них знайомство происходить. Ти що там побачив?
Коти! Що ви дивитесь не в той бік?
<laughs> Амур, що? Ти бачив котика? Диви, лежить теж. О, в травичці. Ой, літають якісь. Ой, якісь дракони літають. <laughs> Ти бачила ночні? Починають літати дракони. Амурчик, ти теж бачив того дракона такого здорового? Да, вони вже починають літати, диви, дивляться. Вже теж побачили. Якісь жуки літають здоровенні. Угу. Жуки. Хто бачив жука? Кс-кс-кс-кс. Пішли в хату.